Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики сьомого класу, і сьогодні наше тридцять сьоме заняття на тему «Закон збереження і перетворення механічної енергії». Ми сьогодні поговоримо, як механічна енергія виконує закон збереження і взагалі, що необхідно про це знати. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поширити це відео серед своїх друзів. Бо велика кількість людей, які дивляться мої відео, на цей канал не підписані, що негативно сказується на, на його активності. Тому виправте це, будь ласка, і підпишіться на цей канал, аби його не втратити. Ну а ми розпочинаємо. Дивіться, на попередніх уроках ми вже з вами вивчили, що називають потенційною енергією, що називають кінетичною енергією та як вони обчислюються. Давайте згадаємо трішки. Потенційна енергія залежить від висоти тіла, на якому вона розташована відносно, наприклад, підлоги. А кінетична енергія залежить від маси та швидкості тіла. Ніж швидше та більше його маса та швидкість, то, відповідно, і більшою є кінетична енергія. Але сьогодні ми поговоримо про те, як виконується закон збереження і перетворення механічної енергії. Дивіться, давайте ми його запишемо. Енергія нульова, ну, енергія, наприклад, давайте навіть так, енергія потенційна нульова плюс енергія кінетична нульова дорівнює енергії потенційній плюс енергії кінетичній, тобто кінцевій. Про що це каже? Що якщо в нас на цю енергію вона розташована у сфері дії сили тяжіння та сили пружності, то енергія нікуди не дівається і нікуди не пропадає, якщо на неї не діють інші сили, окрім сили тяжіння та сили пружності. І я зараз вам це поясню, як це відбувається. Дивіться, скажімо, в нас є якесь тіло, ще раз повторюю, на нього діють лише сили тяжіння та сили пружності. Ми розглянемо обидва випадки, якщо, наприклад, окрім цих сил, діють ще, наприклад, сили тертя. От дивіться, маємо тіло. Воно в нас злітає, досягає своєї крайньої точки. Тобто, коли тіло було на зльоті, в нього енергія е, потенційна була дорівнювала нулю. Чому так? Тому що висота була нульова. А так як потенційна енергія залежить від висоти, то тут потенційна енергія дорівнює нулю. Нулю джоулів. А кінетична енергія мала якесь значення, тобто якесь значення джоулів. Неважливо яке, але мала. Коли тіло долетіло до, скажімо, верхньої своєї точки, в нього поступово знижувалася кінетична енергія, тобто коли тіло злітає, в нього швидкість зменшується. А висота, відповідно, ніж вищим є тіло, то більшим є потенційна енергія. То, відповідно, тут потенційна енергія чомусь дорівнювала, ну чомусь, якомусь значенню, а кінетична енергія у верхній точці дорівнювала нулю. Тобто, дивіться, тут у нас було нульові значення, коли тіло починало злітати, тут же якісь кінцеві. Тепер тіло починає падати. Коли тіло починає падати і досягає землі, знову ж таки, енергія е, потенційна дорівнює нулю, Нулю, тому що висота нулю дорівнює. А кінетична енергія, кінетична енергія набуває якогось значення. Чому вона набуває якогось значення? Тому що вона б'ється о підлогу, тобто о опір якийсь, тобто йому чинить, ну, то, як це правильно сказати, точка опору, да? Тобто вона у щось спирається, і відповідно знову вона починає свій розгін. І так далі. Тобто оця система продовжується нескінченну кількість разів, якщо на, у цій системі діють лише сила тяжіння та сила пружності. Тобто точка долітає до цієї висоти, і знову ж таки енергія потенційна має якесь значення, а енергія кінетична дорівнює нулю. Тому що у цій точці максимальній воно зупиняється і починає знову ж таки рух вниз. Ось є замкнена система. Тобто закон збереження перетворення механічної енергії, у чо, взагалі куди тут перетворюється яка енергія? Дивіться, якщо потенційна енергія дорівнювала нулю спочатку, а кінетична мала якесь значення, то все перетворилося навпаки. Потенційна енергія стала мати якесь значення, кінетична стала дорівнювати нулю. Тобто потенційна енергія таким чином перетворюється у кінетичну, а кінетична у потенційну. А тепер ми розберемо з вами приклад. На прикладі м'ячика. Я вам казав, що ми розберемо два приклади, коли на тіло будуть діяти ще й інші сили. Ось дивіться, тут також діє цей закон, що я вам написав. Сподіваюсь, ви його переписали, бо це корисно. Як тут? Ось, скажімо, в нас є м'ячик. М'ячик. Ви його б'єте ногою. М'ячик починає зліт, долітає до певної точки. У цій точці, відповідно, енергія потенційна дорівнювала нулю, так як висота нульова, і ви йому придали певної кінетичної енергії. Коли тіло долетіло, скажімо, ну, м'ячик долетів своєї пікової точки, в нього енергія а, потенційна мала якесь значення, а кінетична енергія дорівнювала нулю. М'ячик почав зниження. Так як м'ячик почав зниження, він вдарився о землю. І дивіться, в нас тут є сила тертя вже. Не тільки сила тяжіння та сила пружності, але ще й сила тертя. Де вона проявляється? Ну, скажімо, коли ви ось спробуєте ось так рукою повести, ви о, на собі можете відчути повітря. Тобто, ну, ви як рухаєте повітря, це є сила тертя. Так само і м'ячик. Він злітає, він треться у повітря. Коли він падає, він також треться у повітря. І коли він впав, він треться о землю. Тобто додаються сили тертя. Тут також в нього кінетична енергія дорівнює певному значенню, потенційна енергія дорівнює нулю. І вже м'ячик на ту саму висоту він вже не злетить. Чому? Тому що на нього було задіяні сили тертя. Ось. Тобто наступним чином буде вже так само, тільки дивіться, енергія потенційна вже буде меншою, тобто меншою є меншою.
Вот. А кінетична енергія тут взагалі дорівнює нулю. І м'ячик починає зниження. Він знизився на землю, і вже якщо він знов злетить, то вже буде не, не так високо. Тобто тут вже буде як затухаюча, да, енергія, тому що ця енергія частина переходить у повітря, воно стирається і б'ється у землю. Тобто, якщо коротко казати про цю тему, ви зрозуміли, да? То якщо у системі діють лише сили тяжіння та сили пружності, то е, енергія, закон збереження і перетворення механічної енергії, він є незмінним. Тобто енергія нікуди не дівається і ні звідки не виникає. А тут вона, якщо діють інші сили, то енергія поступово якби зменшується. Це зрозуміло. Тепер давайте спробуємо розібрати це на практиці. Переходимо до практичної частини і бачимо таку задачу. Нам необхідно знайти кінетичну енергію тіла, коли його потенційна енергія дорівнюватиме сто п'ятдесят джоулів. Тобто в нас, дивіться, ситуація була така. Тіло лежало на певній висоті, воно було нерухомим. Тобто, якщо воно було нерухомим в стані спокою, це кінетична енергія дорівнює нулю. А потенційна енергія дорівнювала чотириста джоулів. Тіло скинули, і нам необхідно знайти, у якій точці, тобто яка буде кінетична енергія тіла у цій точці, якщо його потенційна енергія під час польоту сто п'ятдесят джоулів. Пишемо розв'язання. Тут систему Сі нічого переводити не треба, тому пишемо розв'язання. Малюємо малюночок. Вантаж лежав на певній висоті від підлоги. Він мав м, потенційну енергію чотириста джоулів. Так як він був нерухомим, то кінетична енергія дорівнювала нулю джоулів. Його скинули, і нам необхідно знайти десь ось тут, наприклад, він знаходився. Нам відомо, що його потенційна енергія дорівнювала сто п'ятдесят джоулів. Запитання, чому у цій точці дорівнюватиме кінетична енергія. Давайте запишемо формулу. У нас працює такий закон. Енергія потенційна нульова плюс енергія кінетична нульова дорівнює енергії потенційній плюс енергії кінетичній. Енергія потенційна нульова чотириста джоулів. Енергія кінетична нульова нуль джоулів. Енергія потенційна кінцева сто п'ятдесят джоулів. І енергію кінетичну кінцеву нам необхідно знайти. Рахуємо, чотириста дорівнює сто п'ятдесят плюс енергія кінетична. Звідси енергія кінетична дорівнює чотириста мінус сто п'ятдесят, енергія кінетична дорівнює двісті п'ятдесят джоулів. Тобто, у той момент, коли е, потенційна енергія тіла дорівнюватиме сто п'ятдесят джоулів, то кінетична енергія дорівнюватиме двісті п'ятдесят джоулів. Пишемо відповідь двісті п'ятдесят джоулів. Сподіваюся, ви це розумієте. І розв'яжемо ще одну задачу. Наступна задача схожа на попередню. Ситуація тут така. У нас є кінетична енергія, що дорівнює триста джоулів. Тобто, ну, початкова кінетична енергія, тобто тіло підкинули. Коли його підкинули, в нього була початкова енергія триста джоулів, а потенційна енергія, відповідно, дорівнювала нулю, тому що тіло лежало на землі. Наша задача знайти, чому дорівнюватиме потенційна енергія тіла у той момент, коли кінетична енергія дорівнюватиме сто двадцять джоулів. Тобто, дивіться, оце кінетична нульова, це потенційна нульова, це кінцева. Записуємо розв'язання. Розв'язання.
Записуємо закон. Енергія кінетична нульова плюс енергія потенційна нульова дорівнює енергії кінетичній плюс енергії потенційній. Енергія кінетична нульова – це триста плюс енергія потенційна нульова – це нуль. Енергія кінетична кінцева сто двадцять і енергія потенційна кінцева – це нам якраз треба знайти. Да, нам треба знайти. триста дорівнює сто двадцять плюс енергія потенційна. Звідки енергія потенційна дорівнює триста мінус сто двадцять. Звідки енергія потенційна дорівнює сто вісімдесят джоулів. Запишемо відповідь сто вісімдесят джоулів. Я сподіваюся, ви це зрозуміли. Сподіваюся, цю тему ви зрозуміли. Можливо, у вас залишилися певні запитання. Можете записати їх в коментарях, я спробую відповісти усім. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео з другом. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.